Кожного року Лемківська ватра змінюється, фестиваль розвивається. На ньому не тільки музика, співи і танці, а й інші розваги, зокрема спорт. Попри спекотну погоду, Лемківська спартакіада зібрала чимало спортсменів та уболівальників. Надвірнянці у змаганнях беруть участь не вперше. Минулого року футболісти привезли додому срібло. Тепер налаштувались на золото, сформували футбольну команду та показали хорошу командну гру. У змаганнях взяли участь шість команд – дві українські з Калуша та Надвірної і чотири місцеві польські. Вже у відбірковому матчі до півфіналу калушани поступились полякам і вийшли з гри. Надвірнянці свій шанс не прогавили і по пенальках здобули перемогу. В результаті напруженої боротьби у півфіналі українські футболісти залишились без одного гравця. Нападаючий отримав травму у штрафному майданчику суперника. Тому надвірнянці вже матч догравали у меншій кількості. Та здаватись і не думали вже в наступному поєдинку на допомогу надвірнянцям прийшов львів'янин, який став на ворота. Українська команда за результатами рефері посіла третє місце, та учасники змагань таким суддівством не згідні. Вони впевнені, що знову здобули срібло.
Так сталося, що в команди Надвірна, яка грала з місцевою командою Ждині, сталася травма в ігрока. І я мусив, я вболівав спочатку, але мусив замінити його. Хоча мені п'ятдесят сім років, але я, як то кажуть, що порох в порохівницях ще є. Став на воротах і дійшли ми до фіналу. Пенальті спіймав чотири з шести і ще забив шостого гола. Надвірна заслужено зайняла друге місце. Я дуже радий, радий, що я зі Львова прилучився до перемоги надвірнянської команди любителів.
Для першого місця нам не вистачило, я думаю, що судді нас трошечки засудили. І тим більше, так як ми приїхали сюди відпочивати і взяли просто участь у такій спартакіаді, ми відпочили, можна сказати так. І на, на наступний рік ми думаємо, що ми візьмемо вже перемогу, перше місце.
Надвірнянці були нагороджені медалями, м'ячем та кубком. Свою скромну перемогу присвятили травмованому гравцеві. Йому ж віддали футбольний м'яч. Українці пообіцяли, що вже наступного року додому приїдуть з золотом.